Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять першого по двадцять третє квітня. Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Схоже, що в нашій країні розпочався сезон дощів. Ніяк інакше не пояснити постійну вологу і дощову погоду в усіх регіонах. Насправді це добре, адже земля потребує води. Хочу вас попередити, що найближчим часом не варто чекати на істотне потепління, а також у найближчі дні не буде жодних магнітних бур, адже двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього числа магнітосфера нашої планети буде у спокої, а сила магнітної активності не перевищить двох балів, а два бали – це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять першого по двадцять третє квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, а це дуже важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, двадцять перше квітня. Абсолютно в усіх регіонах цього дня литимуть дощі середньої сили, а в чотирьох областях навіть очікуються грозові дощі. Північ на Чернігівщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від восьми до шести градусів тепла. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. В Житомирській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний і нічний час буде від плюс шести до плюс восьми градусів. Хмарно і помірні дощі в усіх областях північного регіону України. Вітер північний доволі відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна від плюс восьми до плюс шести градусів. В районі Бессарабії вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. В Херсонській області в денний час плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, в нічний від плюс десяти до плюс восьми. На Миколаївщині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В Криму синоптики прогнозують від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла в денні години, плюс дванадцять, плюс десять в нічні. Дощі середньої сили очікуються в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс п'яти до плюс трьох. На Рівненщині і Хмельниччині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Закарпатській області в денні години від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, в нічні плюс п'ять, плюс три. На Івано-Франківщині, Тернопільщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна від плюс п'яти до плюс трьох. Дощитиме в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Луганщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, нічна від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. Грозові дощі варто чекати в усіх областях східного регіону України. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім. На Вінниччині і Черкащині в світлі і темні години синоптики прогнозують від шести до восьми градусів тепла. В Дніпропетровській області вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів вище за нуль.
На Полтавщині в денний час від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в нічний плюс вісім, плюс шість. Короткочасний грозовий дощ варто чекати на Дніпропетровщині. На Вінниччині, Полтавщині, Черкащині і в Кіровоградській області хмарно з проясненнями і помірні дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять першого квітня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності сягне двох балів, а це абсолютно невідчутний рівень. Понеділок, двадцять друге квітня. Цього дня по всій країні збережеться дощова погода. У північно-західній частині країни трохи похолодає, а на південному сході, навпаки, очікується незначне підвищення температури повітря. Північ на Чернігівщині в денні години доби від семи до дев'яти градусів тепла, в нічні плюс шість, плюс чотири. В Сумській області вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі від семи до п'яти градусів вище за нуль. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. На Київщині і в Києві в денний час від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічний від п'яти до трьох градусів вище нуля. Дощ середньої сили литиме на Сумщині. В Житомирській, Київській, Чернігівській областях невеликі дощі. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс восьми до плюс шести градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від восьми до шести градусів вище нуля. В Херсонській області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім. Відчутний дощ варто чекати на Одещині, Херсонщині і в Миколаївській області. На Запоріжжі і в Криму очікується невеликий дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Закарпатті в денний час термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс п'ять, плюс три. В Чернівецькій області в денні години доби температура коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічні плюс п'ять, плюс три. В усіх областях західного регіону України покрапає невеликий дощ, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в темні плюс десять, плюс вісім. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, нічна від восьми до шести градусів тепла. В Маріуполі вдень від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Невеликий дощ варто чекати на Донеччині і Луганщині. У Харківській області литиме помірний дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс шість, плюс чотири. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від плюс восьми до плюс шести. У Вінницькій області вдень плюс вісім, плюс шість, вночі від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, нічна плюс шість, плюс чотири. Дощі різної сили очікуються в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять другого квітня сила магнітної активності два бали, а це невідчутний рівень. Вівторок, двадцять третє квітня. У восьми областях нарешті закінчаться дощі. Північ на Чернігівщині вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Сумщині денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. В Житомирській області вдень від семи до дев'яти градусів вище за нуль, вночі плюс п'ять, плюс три. На Київщині, а також у Києві в денний час буде від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс п'ять, плюс три. Невеликий дощ очікується в усіх областях північного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна від плюс восьми до плюс шести градусів. В районі Бессарабії вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від восьми до шести градусів з позначкою плюс. На Херсонщині, Запоріжжі і в Криму вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від дев'яти до шести градусів тепла. В Миколаївській області в денний час плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, в нічний плюс вісім, плюс шість. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід. На Волині, Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс п'ять, плюс три. В Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс п'яти до плюс трьох. На Івано-Франківщині і в Закарпатській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла. В темні плюс п'ять, плюс три. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. На Луганщині в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, нічна від одинадцяти до дев'яти градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ очікується на Харківщині. В Донецькій і Луганській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. На Дніпропетровщині в денний час від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в нічний плюс вісім, плюс шість. У Вінницькій і Полтавській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, нічна плюс шість, плюс три. Невеликий дощ варто чекати на Вінниччині, Кіровоградщині, Полтавщині і Черкащині. В Дніпропетровській області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять третього квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні двох балів, а це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.